Всім привіт! Мене звати Марія і я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Що ж, я сподіваюся, що у вас все добре, що ви всі здорові, що після останніх обстрілів ви відділилися переляком, а не чимось гіршим, і що ви вже встигли оговтатись. І давайте знову поговоримо про вишивку, щоб трошечки відволіктися від цього всього трешу. І почнемо з мого семплеру від Modern folk embroidery. І тут нарешті прям такі очевидні, очевидні просування. Я закінчила ось цю панельку. Трошечки залишилось ось тут доробити, і я піду на ось цю половину. А, до речі, до речі, дівчатонько, ви помітили? Я нарешті не забула ножички і не тикаю вам чим попало. Також, також, також я трошечки поміняла з останнього щоденника антуражик. Я перемістилася, в принципі, місце зйомок у мене тепер інше. І в якості фону тепер ось ця ось б'янка, котра мені не зайшла в якості тканини для вишивки. Це чисто суб'єктивщина, якщо вам подобається, класно, мені просто, на жаль, на жаль, на жаль, вона не підійшла, хоча, можливо, щось ще й зміниться. Тож, семплер. Семплер у мене наразі це проєкт зі штрафом в фантах. Я тут маю наштопати тисячу. Трохи більше половини я вже зробила і залишилась ще половина. Думаю, якраз ось цей фрагментик, плюс ось тут ще темно-зелена смужечка, мені допоможе дібрати недостаючу частину штрафу. До речі, ми з вами знову повертаємося до штрафів, бо щось давно не було. Також я сподіваюся, що ви вже подивилися мої два останні відео, одне з яких це покупочки. Я ледь-ледь нашкребла покупки. Хоча я вам там розказую, знаєте, що не треба купляти на емоціях і так далі. Коротше, мій настрій зараз настільки в дупі, що я буквально ледь тримаюся, щоб не накупити всякої лабуди. Серйозно. Я не знаю, чи, скажімо так, це все-таки не виллється в напад шопоголізму. Але дуже сподіваюся, що мені вдасться себе встримати. Тож, про семплер. Так, збираюся ось цю панельку доробити і перейти на другу половину.
Досить непогано вийшло, що я за ці два тижні повністю все-таки ось це закінчила. І тепер і мені самій приємно, тому що якась, знаєте, логічна частина є завершеною, і вам є що показати, також приємно. Ось. І по ходу, до речі, поки що я вписуюся в свої річні плани, щонайменш по цьому семплеру. Це прям дуже і дуже і дуже мене радує. Бо хоч десь я не провтикуюсь. Приємно. Далі, далі давайте подивимося на сорочечку. І ось ця половинка, про котру ми з вами минулого разу дивилися. Минулого разу я вам показувала, ось тут був тільки курячий брід, там, де не заповнені квіточки. А тепер тут повністю зроблені квіточки. І ось як воно внизу. Я вирішила таки не робити ось тут квіточку, а почати ось тут з цих пелюсточок. І виходить, що повністю тут ряд — це чорні пелюсточки починаються. Як на мене, досить таки пристойний вигляд має. Вийшло краще навіть, ніж я думала. Також кут я, в принципі, тут уже більше не збираюся нічого дошивати. Як на мене, воно буде занадто куцим, щоб його туди кудись впихувати. І що там буде? Ну, типу, максимум одна ось така штука, одна ось така. Чи, чи, чи ще менше. Я, звичайно, розумію, що тут, ось тут воно вмістилося, але все ж таки ось тут же я не починаю з квіточки, і, відповідно, воно буде якось так, ну, зовсім якось не дуже. Тому хай краще ось так буде, тим паче це все одно вже ближче до манжету, тут ще буде такий собі розріз, не розріз, плюс це внутрішня сторона. Нормально, все буде нормально. І що я ще тут зробила? Ось тут курячого броду додала, тому що мені дуже чомусь не хотілося йти м- чорним і червоним по ось цих ось квіточках. Я не знаю, чому так. Просто в мене не було настрою. До речі, у вас є таке, що от буквально на якусь роботу чи на якийсь елемент цієї роботи просто немає настрою? Тому що зараз у мене немає настрою на дуже складні якісь роботи. Якщо в минулому році восени, це вже минулий рік, у мене був, був настрій на багатоколірку, на щось поскладніше і так далі, то зараз у мене настрій от ось це, семплер і щось тому подібне. І я як подумаю, що чи варто мені братися зараз за Е, квітучу сакуру від Катрусі. Ну, я розумію, що ні, я не хочу. Щось, ну, ну зовсім не те. А, наприклад, минуло, минулому році на початку я дуже не хотіла чогось е, шити просте. Мені не йшов семплер. От як з цим боротися, чи взагалі з цим боротись не треба? Хоча я не буду з цим боротися. Якщо це якимось чином вплине на мої плани, то най так і буде. Все-таки вишивка – це про розваги. І я до вас з першим фінішем в цьому році. Подивіться на цю манюньку. Вона ще не відпрасована, взагалі нічого ще з нею не відбувалося. І цей той шматочок левади, котрий я виділила виключно під ось такі маленькі дизайники. І що я ще тут трошечки поміняла? Ось тут у неї мав бути пробор. Буквально один стібочок беку. Я подумала-подумала і зрозуміла, що я не буду його робити. Мені і так подобається. Мона Ліза вийшла чарівною, малютка, перший фініш року. Хоч щось мене порадувало за цей весь час. В принципі, думаю, на цьому все. А, на ось цю малюсіньку роботку пішло тринадцять кольорів ді ем сі. Не знаю, чи видно по ній чи ні, але на таку крихітку досить непогано, як на мене. І результат для такої відносно невеликої кількості теж класний. Я наразі планую, що я буду вишивати ось цих малюток наступним, тому що зібрані у мене вже закінчились. У мене було тільки три зібраних – це Зоряна ніч, Хвиля і Мона Ліза. І зараз я планую, що буде далі. Бо я все-таки хочу побільше ось таких лапусяк наробити. І поки що я не можу визначитись, і відповідно я не можу визначитись з наступним закупом ниток. А без ниток робити закуп я теж не хочу. Коротше, щось таке. Щось якась сьогодні непевна. Ну, я сподіваюся, ви мені пробачите. Також нагадую, що я нарешті завела собі інстаграм вишивальні. І там вже щось є, плюс я там пощу сторіси. Тож заходьте, підписуйтесь, буду рада вас там бачити. Дехто вже підписався, вам окремо дякую. Дракончик. Дракончик просунувся, але від, відносно інших процесів якось не дуже. Але ось тут трошечки, ось тут трошечки. І я думаю, як тільки ну, я більш-менш підрозберуся з семплером, я знов перейду на дракончика. Правда, я зараз трошечки не впевнена, <laughs> чи я його встигну до кінця зими. До зими до кінця тут залишилось Три тижні. Ну, подивимось. Встигну, класно, не встигну. Ну і ладно. До кінця року я точно осилю. Так що не проблема. Все по дракону. Ой-ой. А, я на ньому, цей, по-моєму, свій штраф дошивала. Чи не штраф то був? Не пам'ятаю. А ось це ще один штраф. Цей процесик виріс трошечки більше, ніж на тисячу хрестиків за цей час. Теж прикольно, теж цікаво. У мене останнім часом, до речі, не виходить вишивати багато за один захід. У мене кількість за вечір рідко перевалює за триста хрестиків. Дуже рідко перевалює за триста хрестиків. І це якось сумненько. Але, ну, що поробиш? Хотілося б, звичайно, швидше, тому що чим швидше вишиваєш, тим більше фінішів в кінці року. Але най буде. Як є, так є. Я з цим нічого наразі зробити не можу, або не хочу. Десь там. Так, тут уже виріс цей процесик, це ботанічні етюди, чортополох. І знаєте, що трапилось, коли я запостила ось цей чортополох в сторіс? Мені інста підкинула кілька відшивів. І навіть в оформленні. Дякую, дякую, вже не треба. Також я тут уже вишила тридцять відсотків, що мене не може не радувати. І мені стало цікаво вишити ось цей чортополох маленький. Ось цей великий кольоровий, тут буде ще кілька ось таких от чебешних, я не знаю, тут два кольори сірого, посвітліше і потемніше. А ще я ось тут помилилася. Я почала ось тут вишивати те, що мало бути десь тут. Відповідно, оце довелося розпорювати. Трошечки образливо, але я сподіваюся, вам воно, здається, навіть не сильно то й видно. Думаю, після прання, коли закінчую, воно взагалі все знівелюється і буде добре. Ось. Я, до речі, намагалася побільше вишити саме ось, ось цього чорно-білого, тому що його якраз на всій вишивці найбільше, а от ось такого найменше. Ну, все-таки, знову ж таки, хочеться якийсь ритм тримати, чи що, я не знаю навіть, як це описати. Ну, до речі, вам не здається, що ось це рухається наразі ледве не швидше, ніж ось це. Я чортополох планувала, типу, більше на весну, ніж на зиму, а ось це більше на зиму.
Це якось дивно. До речі, те, про що я вам казала, по-моєму, відео з моїми провалами. Подивіться, скільки тут зеленого. Ось це зелене. Мона Ліза також з зеленуватим. А, ще потім я вам зелене покажу. Семплер зелений. Щось багато зеленого. До речі, якщо ви ще не подивилися відео з факапами, ласкаво прошу, воно прикольне. Так, давайте на цьому закінчимо. І останнє, що я брала на ці... за цей час. І це процес потеряшка. Буквально його не було дуже довго на каналі, тому що я буквально його не брала в руки. Спонсор просування, я нарешті купила нормальний перенабір у Лукової Олі на цей наборчик. Я його як тільки не побачила, така: о, мені надо. Тут я собі дозволь, дозволяю, скажімо так, імпульсивність, хай буде, тому що інакше він би дуже повільно сунувся. І тепер в мене трохи настрою саме на цей процесик. Я тут нашила близько п'ятисот значків, це і хрест, і півхрест. Не знаю чого, ну, як бачите, ось це з'явилося. Ось тут трошечки і ось тут трошечки. Так, йой. Мінуси ножичок. І це пішло набагато швидше, ніж я вишивала по паперу. Бо по паперу я то не помітила десь значок, то ще щось. Тут легше. Відповідно, у цього процесу є більші шанси на більше просування протягом цього року. Мені це подобається. Якби ж тільки в моїй дурній голові зараз не зародилася ще купа ідей для стартів. Але я поки що це все намагаюся притримати, відкласти в ящичок, хай воно там полежить. Я про це ще подумаю. І потім уже на свіжу голову вирішу, чи воно мені треба, чи воно мені не треба. Не знаю, наскільки в мене це вийде. Але я дуже сподіваюся, що я все-таки нічого імпульсивно не настартую. Або якщо і настартую, то це будуть дуже такі маленькі роботки з розряду в межах трьох тисяч хрестиків. Такі, знаєте, прям крихітні роботки. Тож, я вам показала абсолютно все, що зробила за ці два тижні. Сподіваюсь, вам було цікаво. І до наступної зустрічі!